Сезон глобального лідерського саміту в Україні стартував. На щорічну подію 28 та 29 листопада у Києві зібралося понад 600 учасників. Протягом двох днів лідери з всієї України отримували якісні та практичні знання від провідних підприємців, суспільних лідерів, науковців та пасторів.
То для того, щоб бачити не просто своє село, своє місто, навіть свою країну, а бачити глобальний світ, то я вважаю, потрібно бути учасником глобального лідерського саміту.
У програмі ГЛС 8 міжнародних спікерів у форматі відеопослань. Серед них старший пастор церкви Life.Church Крейґ Ґрошел, адвокат людей з інвалідністю Джоні Еріксон, професор Гарвардського університету Артур Брукс, пастор церкви у Каліфорнії MOSAIC Ервін МакМанус, а також четверо українських промовців з різних секторів: лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя, єпископ церков «Спасіння» Пилип Савочка, власник компанії Enjoy the Wood Ігор Фостенко та національний директор ГЛС Україна Руслан Кухарчук.
Ми в дуже нетиповій ситуації перебуваємо, і нам, чесно кажучи, навіть немає з кого взяти приклад, бо в сучасній історії жодна країна, принаймні Заходу, європейського континенту, не переживала те, що переживає Україна зараз. Ми не маємо з кого брати приклад. І нам, як українським лідерам, треба це розуміти, що ми тут, в Україні, всередині нас, маємо знайти пояснення причинам тієї трагедії і руїни, в якій ми проживаємо, і знайти шляхи виходу з цієї руїни. Тому ми про це говоримо, в тому числі на глобальному лідерському саміті.
Учасники приєднувались як на живу подію в залі, так і онлайн. Понад 20 команд різних організацій, церков та університетів приєдналося до події з різних міст України і світу.
Що тут можна знайти мотивацію, в першу чергу, певні відповіді на свої запитання і знайти однодумців.
Також слово мали пастори, керівники освітніх закладів та військові. Однією з центральних тем події було гасло «Лідер долає зло».
Лідер повинен долати зло в першу чергу в самому собі. Лідер в самому собі має бачити якісь тенденції, які є не дуже здоровими, не дуже, скажімо так, етичними, можливо. І це перше, з чим лідер має постійно займатися, інвентаризацією свого серця.
На глобальний лідерський саміт з усією сім'єю. Щоб реалізувати таку концепцію, цього року вперше на ГЛС організували окрему зону для дітей.
Цього року ми організували для дітей окрему програму для того, щоб батьки могли окремо займатися своїм розвитком, а діти окремо займалися своїм. Наша програма включає в себе і ігри, і творчість, і теми, які ми обговорюємо тут серед дітей. Тому програма наша різностороння і цікава.
Нагадаємо, щороку в Україні глобальний лідерський саміт відбувається зазвичай у Києві, Чернівцях, Дніпрі та Полтаві. Минулого сезону у чотирьох містах загалом взяли участь понад 1200 учасників. Українське лідерство має значення для світу.
Але з цього року знову динаміка повернулася на такі, знаєте, докризові, доковідні.